Сьогодні кіновсесвіт фантастичних фільмів пропонує глядачу величезну галактику кінематографічних шедеврів. Тож, щоб полегшити вам вибір та зберегти дорогоцінний час, я підібрав добірку нових фільмів, які вже вийшли в хорошій якості. Вітаю! Ви на каналі Протилежний глядач. Прямо зараз на вас чекає 10 фантастичних фільмів, які мають високий рейтинг та подарують глядачу захопливий сюжет. Також не забувайте підписатись, якщо ви ще цього не зробили, поставити вподобайку та залишити коментар. Розвиваємо разом якісний україномовний контент. Поїхали! Вартові галактики 3. Фантастична пригода, яка вражає своєю енергією, веселощами та напруженими моментами, розповідає про захоплюючі битви та пригоди в космосі, а також пропонує глядачам відчути глибокий емоційний зв'язок між героями. Вартові галактики розмістили свою штаб-квартиру на відбудованій Нідерії. Там несподівано на них нападає Адам Ворлок, злодій, якого створила Аїша. Під час битви єнот Ракета отримує сильне поранення, і вартові не можуть вилікувати його через імплант, який вбудований прямо в нього. Тож герої вирішують дістатися до штаб-квартири, де колись створили ракету. Там вони мають знайти часовий код, який допоможе врятувати друга. Тим часом творець ракети, еволюціонер, будь-що жадає повернути свого піддослідного. І ще до всього Аїша прагне помсти вартовим за крадіжку її власності. Цей фантастичний фільм ніщо інше, як історія про сміливих супергероїв, які вчаться приймати свої недоліки та вірити у себе і друзів, навіть коли настають найтемніші часи. Голодні ігри. Балада про співочих пташок та змій. Пригодницько-фантастичний бойовик від режисера Френсіса Лоуренса, створений за романом Сьюзен Коллінз «Балада про співочих пташок і змій», є приквелом до фільму «Голодні ігри» та розповідає події, які відбулися за 64 роки до першого фільму. На початку ми знайомимося з генералом Красом, який гине під час першого повстання. Через 13 років його син Коріолан, єдиний з 24 наставників, вирішує відновити процвітання своєї родини. На початку 10-х щорічних голодних ігор юний Коріолан отримує завдання бути наставником Люсі Грей Берд, трибутки з 12-го округу. З кожним днем дівчина привертає все більше уваги з боку Панему, стаючи фавориткою кривавих змагань. Коріолан, який мріє відновити своє становище і велич родини, готовий на все, щоб взяти ситуацію під свій контроль. Він поступово змінює гру Люсі, перетягуючи її на свій бік. В цьому фантастичному бойовику глядачі побачать переможний спів втіленої в крові боротьби за виживання. Девід Елріх назвав його найкращим підлітковим антиутопічним фільмом і, безумовно, найсильнішою частиною серії «Голодних ігор».
Трансформери: Сходження звіроботів. Американський фантастичний екшен з елементами пригод та бойовика показує подію, яка розгортається в США та приносить незабутню атмосферу, де динаміка поєднується з фантастичними елементами та захопливими битвами. У давнину рідний світ максималів, раси трансформерів, здатних перетворюватися на звірів, зазнав атаки Юнікорна, темного робота, що поїдає цілі планети. Його посіпаки тероркони на чолі зі Скорджем прагнули отримати для свого господаря найдосконалішу зброю максималів – ключ, який може відкривати портали в часі і просторі. Лідер максималів Ейплінг пожертвував собою, щоб дозволити побратимам втекти з планети, перш ніж Юнікорн пожере її. Перейшовши під командування Оптимуса Праймала, максимали використали ключ, щоб утекти на землю та сховати його там. У наш час Ной і Олена випадково виявляють стародавній артефакт, який може допомогти автоботам перемогти Скорджа. Вони приєднуються до Оптимуса Прайма та його команди, щоб допомогти їм захистити Землю та зупинити десептиконів. Сходження звіроботів – це захопливий фантастичний екшн-фільм, який покаже глядачам нових героїв та їх пригоди у світі трансформерів. Годзіла мінус один. Японський мегаепічний фільм «Катастрофа», знятий талановитим Ямакадзі Такаші, став 33-м фільмом із франшизи про Годзілу та розповідає про появу монстра в повоєнній Японії. Події фільму розгортаються незадовго після закінчення Другої світової війни. Коли Японія знаходиться на самому початку свого відновлення, раптово з'являється Годзіла і атакує материкову частину країни. Проти нього виходять найдосконаліші японські танки, але запущений гігантом тепловий промінь породжує ядерний вибух і масову загибель людей. Тепер людство має вступити в останню епічну битву зі своїм величним суперником. Так починається відчайдушне протистояння людей та агресивного монстра. Варто відзначити, що це не просто черговий бойовик, а в першу чергу емоційний інтелектуальний екшен, що демонструє те, чого так не вистачало іншим фільмам цієї франшизи. Творець. Науково-фантастичний фільм, створений та спродюсований Едвардом Гарретом, переносить глядача у майбутнє, де відбувається запекле протистояння між роботами та людьми. Події фільму розпочинаються у 2055-му. Штучний інтелект досягає свого інтелектуального піку і одного разу підриває ядерну боєголовку. У відповідь США та західні союзники домовляються знищити всі носії штучного інтелекту. Проте їхнім зусиллям чинить опір Нова Азія, де люди і надалі продовжують приймати роботів зі штучним інтелектом. Агент Джошуа отримує важливе завдання. Штучний інтелект розробив якусь таємну зброю, і тепер чоловікові треба знищити ці розробки. Герой вирушає у подорож і в результаті знаходить дівчину-робота. Джошуа розуміє, що вона несе небезпеку, Проте не може її ліквідувати. Щось підказує йому, що саме ця дівчина допоможе зрозуміти людям, чому повстали роботи. Цей фільм має банальну ідею про небезпеку штучного інтелекту, проте завдяки високоякісній режисурі й операторській роботі його авторські сцени чудово демонструють продуманий фантастичний фільм. Індіана Джонс і реліквія долі. Пригодницько-фантастичний фільм став уже п'ятою стрічкою про археолога Індіану Джонса, цього разу у виконанні Гаррісона Форда, розповість про пошуки механізму, здатного переміщати людей у часі. На початку 1969 року світ стає на порозі можливої ядерної катастрофи. Відносини між демократією і країною колгоспу тварин стають все напруженішими. Індія в цей час встигає налагодити власну торгівлю, і поки між США і СРСР йде холодна війна, на індійській землі відбувається ланцюжок неймовірних подій, який змушує відчайдушного шукача пригод та археолога зі стажем, легендарного Індіану Джонса, знову поринути у ризиковану пригоду. Тепер Волер має намір здобути стародавній артефакт, відомий як циферблат Архімеда, щоб змінити хід Другої світової війни. Та щоб урятувати людство від неминучої катастрофи, головному героєві, який уже не зовсім молодий, але як і раніше сповнений сил, доведеться зіткнутися з жорстокою нацистською загрозою. Підсумовуючи, можна сказати, що цей пригодницький епізод подає у вигляді фіналу все те, що глядачі так люблять у цій серії пригодницьких фільмів. Здобич. Фантастичний екшн-трилер від режисера Дена Трахтенберга став частиною франшизи фільмів «Хижак» та розповідає про мужню дівчину з племенів команчів, яка хоче утвердитись у чоловічому світі та довести, що вона є справжнім воїном. На початку 18 століття молода дівчина на ім'я Нару з племені команчів, яке проживає на великих північних рівнинах, вперто не бажає займатися жіночим ремеслом, а саме бути лікарем. Нару бажає пройти ритуал посвяти, щоб як її старший брат Табе стати повноцінним воїном племені. Проте для того, щоб стати воїном, дівчина має вирушити в небезпечну та непередбачувану подорож, і щоб довести своїм одноплемінникам свою силу та безстрашність, вона має вбити дикого звіра. Проте всупереч очікуванням молодій Нару доводиться зіткнутися віч-на-віч з небезпечним інопланетним хижаком, що і призводить до напруженої битви не на життя, а на смерть. Цей фільм отримав багато позитивних відгуків світових кінокритиків, оскільки його сюжет і справді повернувся до витоків того, що зробило успішною першу частину цієї захопливої франшизи.
Джулс. Науково-фантастична комедійна драма розповідає про 79-річного вдівця Мілтона Робінсона, на подвір'я якого одного разу приземлилося НЛО. Події фільму розгортаються у звичайному маленькому містечку, де ніколи нічого не відбувається, і життя йде своїм спокійним ладом. Проте одного дня все змінюється, коли на задньому дворі одного з місцевих мешканців, старенького Мілтона Робінсона, зазнає аварії невідомий космічний корабель, з якого виповзає маленький гуманоїдний прибулець. Мілтон намагається отримати допомогу, проте зателефонувавши в поліцію та своїй доньці і навіть повідомивши міську раду, всі ці люди вважають, що заява Мілтона є ще одним доказом його похилого віку та не звертають на цей випадок увагу. Далі між прибульцем і містером Мілтоном зав'язуються дружні відносини, які і показують глядачу потік нестандартного веселого гумору. Джулс – це фантастична, драматична та комедійна стрічка, яка зламує всі стереотипи та бере на себе відповідальність розігнати ваше серце і розслабити ваші м'язи яскравим гумором та невтішною драмою одночасно. Усе завжди і водночас. Науково-фантастична пригода, яка розповідає про жінку Евелін Ван, а саме про те, як вона одного разу дізнається, що існує безліч паралельних світів, де її життя склалося успішніше, ніж в нашому світі. У центрі сюжету Евелін Ван – китайська мігрантка, яка намагається жити тихим і спокійним життям. Але її реальність різко змінюється після того, як вона в податковій службі зазнає серйозного допиту. В якийсь момент Евелін починає усвідомлювати, що світ може бути не таким, як вона собі його уявляла. Героїня фільму відкриває в собі вміння дивитися на два світи одночасно. Незабаром після цього Ван дізнається, що коли вона перебуває в дивному стані, то може бачити себе в різних перспективах, немов вона перебуває у мультивсесвіті. Це відкриває перед нею нові перспективи, але можливості, що відкрилися, приховують чимало небезпек. Цей фільм є захоплива прогулянка на американських гірках науково-фантастичної нісенітниці. Проте з іншого боку, це сімейна драма між поколіннями батьків і дітей, яка маскується під філософську дисертацію про природу буття людини. Фантастичний мюзикл від режисера Пола Кінга є приквелом до фільму «Віллі Вонка та шоколадна фабрика». З Тімоті Шаламе в головній ролі розповідає детальну історію походження Віллі Вонки. Мріючи відкрити власний шоколадний магазин, Віллі Вонка приїжджає у велике місто. Він будь-що готовий підкорити місцевих жителів своїм найсмачнішим шоколадом. Однак у перший же день у великому мегаполісі Віллі втрачає особисті заощадження і виявляється по вуха в боргах перед брехливою та підступною прачкою місіс Скрубіт. Тож головний герой стає змушений відпрацьовувати борги у пральні самообслуговування. Там Вонка зустрічає нових друзів і раптово знаходить спосіб втілити заповітні мрії в реальність. Але спершу йому доведеться перехитрити жадібних шоколатьє і начальника місцевої поліції. Вонка був одним з найочікуваніших фільмів минулого року і, вийшовши на екрани, зумів стати улюбленим мюзиклом багатьох сімей, який можна переглянути разом з дітьми.
Друзі, а на цьому у мене все. Сподіваюсь, вам сподобалось відео і якщо так, тисніть вподобайку та підписуйтесь на канал. Розвиваймо разом якісний україномовний контент. До нових зустрічей і разом до перемоги!